Мені сімдесят два роки, я Клименко Тамара. От у мене виявилося, що я за сімдесят два роки двадцять дві хронічні захворювання при-, придбала.
Насобирала.
Да, назбирала. Але я п'ю Elev8 з другого квітня цього року. Результат сногсшибательний. Я, значить, перше, стегновий сустав лівої ноги мені повинні міняти. Я відставила ту операцію. Слава Богу, вже що хоч зроблю. Працює то, що надо. Навіть Валя сідала зверху, пройшло, вона масаж хотіла зробити. Не болів. Так, е, сідничні нерви лівої і правої сторони пройшло. Я ніколи, чесно вам скажу, з Дніпропетровська їздила, мені стидно було, я в потязі виходила ніби провітрюватися, тому що я не могла сидіти, я ворочалась, мені стидно людей було. Це раз. Їхала із Києва до Чернігова до дочки, у маршрутці було, ворочаюся, тоді встаю. І одного разу мені водій каже: жіночко, ну чого ви стоїте? Ну місць ще ж багато. Я кажу, та не можу сісти. А він і каже, що у вас чиряк в одному місці. Я кажу, ага, оце вам так. Зараз я побула на семінарі, три дні висиділа, як не знаю що. Я дуже рада. Боже, спасибо. Так, тепер була алергія. Не п'ю від алергії, нічого, кожного дня вживала таблетку. Дуже-дуже поганий сон був. Зараз сплю, як младенець. Шлунок, печінка, жовчний. Які болі були, я просто вам розказати, мене вже не турбує. Бо коли я почала пити ось ці, бо тут вже нові є, коли я почала оці вживати, я їх, звісно, це, оце, оце, це незамініме. Для перших це дуже. Зразу, коли починаєш, це треба обов'язково разом пити. Далі. Гайморит. Мучилась, страдалась, Боже, ну я зрозуміла, що Elev8 відшукує там, де в тебе проблеми. У мене такі, аби ви бачили, що з носа йшло, це ну чотири-п'ять днів. І все пройшло, обидві ніздрі почали дихати, а одна права ніколи, навіть я не відчувала її. Все. Далі, я спеціально записала. Ну, суглоби, це артрит, артроз, це у мене отьо-, отечність ніг була, отакі ноги, я до кінця дня отакі носила ноги, єле доходила додому. Зараз нема цього нічого. На ногах у мене були, тут я поламала ногу, я спеціально держу, бо я поїду в лікарню у Чернігів десь у, <clears throat> у листопаді місяці. Я хочу доказати травматологам, що вони мені сказали, що це повічно я буду вживати ті таблетки, бо не ж-, не, не заживають. І як вона ходить, ми просто не знаємо. Да, я розказую вам, коли, е, я почала Elev8 вживати, десь неділь через три, у мене страшенні болі були у, на нозі, на ступні, дуже боліло. Ходить мені дуже важко було, іменно боліло.
Там, де був перелом, Тамара Васильівна.
Де перелом сам, бо він дуже такий важкий був перелом. Зараз я стаю на п'яточки, що хоч вам роблю, ніде нічого немає.
Молодець.
Я не замічала, коли я знала, що в мене і наростало у мене тут, аби ви бачили, і пальчик зменшився. Зараз він он уже ви, почав рости, я так радуюся, що ви що. От, і нема. Взяла за цю ногу, а тут взагалі така гунас. Ну, думаю, сімдесят два роки буду в чунях ходити. І я чесно вам скажу, я не знала, то послухаю, послухаю. Взялась, нема. Я записую тепер, уже записую, тому що людям треба розказувати. Нема, я чудую. Не з цього, не з того п'ятка почала боліти. Думаю, боже, ну що ж таке, я ніде не вдарялася. А я два, більше двадцяти п'яти років, у мене ось тут наростень був. Він мені не заважав, його нема. Чуть-чуть іще. Весь час, коли я ходила на, на манікюр-педикюр, мені весь час це говорить: Тамара Васильівна, вам треба йти до хірурга. Я кажу, та воно мені не мішає, не буду. Нема. Елевчик зробив своє діло, мабуть, із цими. Далі ще. Тут розказували про гіпертонію. Я більше двадцяти, двадцяти років я пила кожного дня ці таблетки. Кожного дня. Мене дочка як приписала, бо вона лікар, і я весь час пила. Я почала пити. Ну, я, звичайно, мені ж ніхто не розказав, бо я самоучка, почула і зразу почала пити по цілій.
По-своєму.
По-своєму, думаю, щоб скоріше ж.
Да, да.
Ну, побачила, що тиск піднімається, я давай консультуватися, і я почала вживати по половинці. Я зараз інколи цілу, інколи половинку. Я просто дивлюсь по своєму стану. Це зразу, це я говорю. Далі, от чудо, жировик. Я чесно вам, коли поїхала в Трускавець на семінар і почула, що жінка сказала, що пройшли жировики, моя мама померла, жировик у неї був біля печінки. Дуже крупний, такий, як, як голубине яйце. І ви чесно вам скажу, і я два роки носила, і в мене таке був. І я весь час дочці кажу, треба вирізати, я боюся. Мама померла у мене, бо жировик був, вона хірурга просила, а він каже, хай тоді, хай тоді. І в неї метастази пішли, і вона за чотири місяці померла. Я дуже, звісно, звичайно, не хотіла, бо в мене внук і дочка одні. І коли я була у Трускавці, я чесно вам скажу, я чуть живіт не, свій не розодрала, коли пішла на ніч. Я живіт до того весь перещупала, шукала. Де ж воно те яйце, що в мене було? Нема! Уявляєте? Так от дивіться, скільки ж я тут пропила. Я просто не знаю. Так. Ну, у мене є ще такі. Тепер кишківник. І слава Богу, пройшло хропіння. У Валі вже питаю. Спали вдвох ми в борзні. Кажу, Валя, я хропу, хроплю. А вона каже, ні. Бо я кажу, так переживаю, як десь ночую, так щоб не хропти.
Мы как ложились спать, так я говорю, так, будешь храпеть, я тебя разбужу.
Пройшло.
Она говорит, я надумайся. А утром не та
Бородавка в мене висіла, тут нема. Тепер що? М-м, що тут іще? А, Це саме основне. Я чесно, я дуже плакала, дуже плакала. Я, мене лікарі пі- десь е, двадцять п'ять років назад, наш хірург, коли мене обстежували, я сама, в мене дуже велика залоза була, така теж вел- крупна дуже. І мене направили в онкологію. В онкології робили ж усі результати, сказали, дали мені таблетки, щоб я пила, бо і тут у мене вискочило. Два рази мене направляли, при пер-, другий раз мене дочка водила, я бачила, як вона переживала. От. І я чесно, коли послухала тут людей, все, я чисто випадково, давай думаю, а ну що в мене є? Нема. Ви уявляєте?
Мгм.
Тому нема. Я настільки радуюсь, але в мене ще залишилися. І є у мене раз, два, три, чотири, п'ять, що в мене залишилося, що я слідкую, але я не хочу говорити про них, але я чекаю, що я піду до лікарів, щоб вони зробили мені снімки, аналізи, от тоді я їм докажу.
Мгм.
Особливо я хочу, в мене на почці кіста, і мені весь час говорять, що їй треба було, ну не кісту, а почку праву убирати. То я хочу цей результат побачити, тому що я зараз по-, відчула себе зовсім іншою людиною. Я просто звертаюсь до вас усіх, хто тільки перший прийшов, послухав, не гайте часу. І хто в ефірі, прошу, не гайте часу.